Так, всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні проводжу для вас ефір під назвою «Як перестати себе знецінювати». І якщо ти часто ловиш себе на думці, що та я просто невдаха, я нездара, я погана мама, дочка, колега, мені ніколи нічого не вдається, я тебе вітаю. Ти гарна дівчинка, яка звикла ставити себе на останнє місце і знецінювати свої досягнення. І сьогодні ми з цим будемо розбиратися. Як це проявляється в житті, окрім оцих нищівних думок у голові? Можливо, ти відмовляєш собі в бажаному і думаєш, що це для когось іншого, не для мене. От ця робота, вона для когось іншого, я ще там недостатньо кваліфікована або ще щось. У тебе є звичка применшувати свої досягнення, тобто ти навіть починаєш виправдовуватися, та ну що тут нічого такого особливого, ну, мабуть, це всі так вміють робити, я нічого такого не зробила. Тобі страшно просити більше, наприклад, більше за свою роботу, підвищувати свій чек, або просити підвищити зарплатню, або просити більше поваги для себе, більше уваги. Ну і, звичайно ж, це нищівна критика за найменшу помилку. Якщо щось не вдається, все, я невдаха, у мене ніколи нічого не вдається, це просто катастрофа. І якщо ти впізнала себе, лишайся, бо далі буде про те, а як же це все змінювати. Але спочатку треба, звичайно ж, розбиратися з причинами, чому взагалі так відбувається. І причин може бути багато, але основна з них це, якщо ми звикли знецінювати себе, то означає, що нас цьому навчили. І навчили нас цьому коли? Звичайно ж, в дитинстві. Коли нас критикували, коли нас порівнювали з іншими або з якимось недосяжним ідеалом, що ну, ти ж можеш краще, ставили завищені умови, оце або п'ятірка, або п'ятірка. Тобто не було навіть варіанту, що буде щось інше. Оце, наприклад, мій випадок. У мене не було права вчитися не на п'ятірки, тому що все інше це було катастрофа. І проблема не в тому, що так робили, а проблема в тому, що ми тоді повірили, що це правда, що отак і має бути. І взяли цю стратегію, цю модель поведінки в життя, і тепер те, що з нами робили колись, ми робимо із собою самі. Оціми думками, прокручуванням цих думок в своїй голові. І дуже важливо тут себе запитати, а наскільки ця стратегія взагалі для мене ефективна? Тому що чому ми беремо якісь моделі поведінки? Тому що ми думаємо, що це працює. Тобто, якщо я себе буду постійно знищувати своїми думками, то, мабуть, тоді я стану краще. І ситуативно це може працювати, але на довгострокову перспективу, я думаю, що ви помічали, що не працює це. Втрачається мотивація, самооцінка просто під плінтус залазить і вже не вилазить звідти. І взагалі, коли ми починаємо таке собі казати, що там я невдаха, я не така, я взагалі жахлива, то взагалі навіть починати щось не хочеться, тому що а навіщо це робити, якщо в мене все одно не вийде? І чим більше ми це собі кажемо, тим більше, на жаль, ми в це віримо. І треба розуміти, а що я відчуваю, коли я так про себе думаю? Наскільки це для мене ефективно? Наскільки це мені допомагає почуватися кращою, ніж є зараз? І треба розуміти, що <clears throat> знецінення насправді це захисна реакція. Коли в нас були якісь очікування від себе, від інших, від реальності, від світу, і ці очікування не виправдалися, і було дуже боляче, то ми починаємо знецінювати. Ну, типу, ми сподівалися, що це спрацює, вклали свої сили, зробили якісь кроки, а результат не такий, як нам би хотілося, не такий, як ми думали. І ми кажемо, та, я знала, що воно так і вийде. Я знала, що це все фігня, я знала, що це не працює. І знецілене в моменті, іначе не так боляче. Але насправді це, знаєте, такий собі пластир для его. В моменті наче легше, але всередині накопичується оця напруга, тому що очікування все одно не виправдалися, і по-іншому ж все одно хочеться, і самооцінка падає все нижче і нижче і нижче від цих думок. І що тоді відбувається, коли ми так постійно з собою робимо і постійно так з собою розмовляємо? Ми притягуємо в своє життя тих людей, які нас недооцінюють. Ну, і це не дивно, тому що якщо ми самі себе знецінюємо, якщо ми самі вважаємо, що ми там погана мама, дружина, людина, колега, співробітник, то ми притягуємо тих людей, які нам підтверджують наші думки. І дивно думати, що якщо ми самі себе такою вважаєте, що то хтось прийде і буде нам доводити, що та ні, ти подивись, ти така класна. Це можуть робити тільки ті люди, які хочуть із нас щось, знаєте, поїміть, які включаються в маніпуляцію і думають, я зараз тобі підніму самооціночку, а потім тебе знищу. Так дуже часто нарциси роблять, коли спочатку его злітає десь кудись високо і далеко, а потім починається нищівна критика, і ти вже не розумієш, а ти взагалі хто? Я та принцеса, якою ти мене вчора називав, чи я нікчема, про що ти мені сьогодні кажеш? Так я взагалі яка? І це дуже небезпечна гра, до речі. В кар'єрі це проявляється тим, що ви не просите підвищення і працюєте за дякую. Ну, типу, стараєтесь, стараєтесь, але ну, то так же і має бути, ну, а як інакше? І те, що інші співробітники можуть так не робити і отримувати більшу зарплатню, ну, якось, знаєте, викликає когнітивний дисонанс. А що так взагалі можна було? Ну і, звичайно, це постійне відчуття оцього недо. Я недостатньо. І треба розуміти, що насправді ти заслуговуєш більшого. Але світ дає тобі рівно стільки, скільки ти сама дозволяєш собі взяти. І поки всередині оце недо, ти не зможеш взяти найкраще від життя, від світу, від роботи, від професії, від стосунків, тому що я не заслуговую на це. Що ж із цим всім робити? Найперше і найголовніше – це помічати, коли ти починаєш себе знецінювати. Ловити себе прямо в моменті, коли починаються думки, що я погана жінка, я погана там колега, я погана працівниця, я погана мама, я невдаха і так далі. Бо це катастрофа. Оце все помічаємо. Другий крок. Ми дивимося на факти і ставимо собі чіткі маркери. Тобто, наприклад, ви спіймали себе на думці, що я погана мама або дочка. І задаєте собі питання, а на основі яких своїх дій я роблю такий висновок? І зазвичай ви побачите, що ваш висновок ґрунтується на одній якійсь дії. Розумієте? Тобто не за все життя, не за все, що ви зробили або не зробили, а на одній якійсь дії, типу, не подзвонила там мамі тоді, коли обіцяла, або тоді, коли мама чекала, і тому я вже погана донька. Ну, тобто, розуміємо, так? З однієї своєї дії ми починаємо оцінювати себе цілком як погано. І це вже, ну, як мінімум, нелогічно. І ми зараз йдемо суто через логіку. Тобто ми показуємо своєму мозку, дивися, отут ми помиляємося, отут ми думаємо не так, як є насправді. Тобто дуже важливо себе привести до реальності, якою вона є, а не як ми її сприймаємо або як ми звикли думати. <clears throat> І тоді прям дуже важливо визначити для себе критерій, а що означає бути поганою мамою, конкретно для мене, не для когось. От ви пишете, як ви вважаєте, да? От для мене погана, я погана дочка, коли що? Я хороша дочка, коли що? І бажано навіть прям от письмово прописати собі 5-10 пунктів. Чим більше, насправді, тим краще. Щоб у вас були дуже чіткі критерії оцінювання. Розумієте? Щоб було оце, щоб у нас шкала вибудовувалася. Тобто, а якщо це якась справа, в якій ви хочете досягти успіху, то так само ви записуєте, по яких критеріях я зрозумію, що я успіху досягла, і по яких критеріях я зрозумію, що я його не досягла. Бо дуже часто ми собі цих критеріїв не визначаємо і тому порівнюємо себе з якоюсь ідеальною бажаною картинкою, і все, що не сходиться з цією картинкою, ми оцінюємо як провал. Ну, наприклад, там ви починаєте свій блог, або там робите якесь відео, або проводите там прямий ефір. І з чим порівнювати? Ну, звичайно ж, ми себе будемо порівнювати із блогерами, в яких тисячі підписників, у яких, які там 10 років ведуть свою інсту, регулярно вкладаються. І от ми очікуємо, що у нас з одного ефіру буде такий самий результат, як у того блогера. І це як мінімум нелогічно, тому що, ну, ми в іншій стартовій точці, у нас інші вводні дані, і очевидно, що якщо там, наприклад, присутньо там 1000 людей, а в нас навіть тисячі підписників немає, а ми порівнюємо себе з цим блогером, то у нас будь-який результат буде провалом, тому що не так, як там. І тоді треба визначити, а якого реального результату я очікую. Бажано, щоб він саме був реальним. Тобто подивіться там середнє по палаті, знаєте.
Щоб якось з реальністю хоч трохи покомунікувати і зрозуміти, а чи реально взагалі досягти того, чого я хочу, маючи ті дані, які в мене є на зараз. І от тоді, що відбувається? Змінюється ваше сприйняття. Тому що коли у вас є оці критерії, то ви вже не відкидаєте себе в категорію зразу «я невдаха», тобто ви не списуєте себе після там найменшої якоїсь невдачі, бо вже є оці критерії. І ви бачите, наприклад, що із 20 критеріїв у вас там 5 або 10, то це вже не провал. І тоді замість оцього чорно-білого мислення, коли або суперуспіх, або невдача, у нас з'являється шкала. Тобто, знаєте, як замість чорно-білого в нас з'являється 50 відтінків сірого. І чим це корисно? Тому що це дуже допомагає, по-перше, себе не знищувати, не знецінювати, не макати свою самооцінку ще глибше там, в неприємні субстанції, а втримувати свою мотивацію. Коли у вас є якась ціль, і ви розумієте, що, наприклад, ну, об'єктивно на її досягнення потрібен там не один день і не одна дія, наприклад, місяць, півроку, рік, то ви можете щоразу оцінювати і в процесі ще змінювати свої критерії, так, коли ви досягаєте вже якоїсь там проміжної точки. Але тоді ви бачите, що коли у нас, наприклад, є тільки успіх або невдача, то у нас оцей умовний 0% і 100%. І проблема в тому, що все, що не 100%, ми оцінюємо як 0. А коли у нас є шкала, і ми рухаємося, то ми бачимо, що вчора у нас був 0, сьогодні у нас, наприклад, 2%. І так, це ще дуже далеко до 100, але це вже не 0. Або в нас 5, 10, 30, 60. І кожного разу ми можемо цей прогрес відслідковувати, що сьогодні я ще там на кілька процентів, на кілька кроків ближче, навіть якщо я ще не прийшла. І, можливо, навіть якщо я не досягну 100%, то може мені буде, в принципі, добре і з 80%. І це теж буде чудовий результат. Так, це буде не на 5, але це, типу, буде на тверду четвірочку. І я все одно буду розуміти, що я не дарма вкладала стільки сил, стільки своєї енергії, і ось я маю свій результат. Можливо, він не ідеальний, але він досить добрий. Розумієте? І тоді легше рухатися взагалі. Ну і, звичайно ж, змінювати взагалі Свою реакцію і не тільки на свої невдачі, а й на свої успіхи. Коли вас хтось хвалить, коли вам роблять комплімент, коли якісь ваші результати відзначають, то не кажіть, що просто щастило. І навіть в думках так собі не кажіть. Так, це мій результат. Це круто, я постаралася і досягла, я зробила такі-то дії, і це мені допомогло. Ви можете навіть проаналізувати самі для себе, а які мої конкретні дії допомогли мені досягти оцього, щоб не списувати, знову ж таки, для свого мозку, що це випадковість, а прям, щоб він бачив оці зв'язки причинно-наслідкові, що дивись, ми зробили раз, два, три і отримали оце. І це теж буде допомагати вам потім, там, наприклад, масштабувати цей результат, або досягати подібних результатів в якійсь іншій сфері, тобто перекладати оцей досвід на якусь іншу сферу. Ну, наприклад, якщо ви розумієте, що там в своїй кар'єрі вам дуже допомогло там правильно психологічно налаштуватися, внутрішній стан впевнений, хороший такий підтримуючий внутрішній діалог, то ви ж те саме можете адаптувати для, наприклад, особистого життя, або до спілкування там з дітьми, або для там створення підтримуючого оточення. Тобто це також буде ваш результат, який ви зможете розширювати на інші сфери. І я думаю, що очевидно, що такий підхід набагато більш ефективним є, ніж оце постійне знецінювання в очікуванні, що з цього щось вийде. Я от в дитинстві часто казала, мене дуже знецінювали і в дитинстві, і в підлітковому віці. Там мене, наприклад, називали шнобіль, або називали жир, або свиня. І я часто відповідала, що якщо тобі 100 разів сказати свиня, ти свиня, то ти скоро захрюкаєш, розумієте? І тому навіть якщо нам так казали в дитинстві, і нас знецінювали, і казали погані речі, і порівнювали, і критикували, нам не обов'язково брати цю модель для стосунків із собою. І насправді не треба чекати, що от хтось прийде і буде ставитись до вас по-іншому, поки ви самі всередині до себе ставитесь отак і знецінюєте, вважаєте себе там жирною або недолугою, тупою, дурною, там, не знаю, некрасивою, будь-ким. Всі ми різні і В цьому ж є краса світу, бо якби ми всі були однакові, то, ну, мабуть, у цьому світі було б дуже нецікаво жити. Це були б просто роботи, і, ну, навіщо тоді проходити цей досвід? Отож, сподіваюся, що для вас було корисно. Напишіть, які поради з цього ефіру берете собі в роботу. І якщо ви хочете не просто розібратися, а відчути зміну, я запрошую вас на трансформаційну гру Ліла-чакра. Це гра, де ми знайдемо корені ваших установок, пропрацюємо страхи і блоки через спеціальні практики, тому що я її проводжу так, що ми одразу робимо терапію прямо в моменті. І прокладаємо маршрут, як саме вам рухатись до бажаної цілі, тому що у кожного насправді свій шлях і свій маршрут. І дуже часто гра показує, що, наприклад, одне і те саме поняття для різних гравців розкривається по-різному. Наприклад, картка егоїзму може означати, що комусь треба його поубавити, а комусь навпаки увімкнути наповну. І в грі дуже чітко видно, а як саме вам з цим бути? А чи вам треба бути більш егоїстичною, наприклад, або більш напористою, або навпаки, знаєте, так, відпустити контроль, або десь там прикрутити свої очікування від себе самої. Це дуже цікавий шлях, і він завжди показує вам саме вас, а не когось іншого. І якщо ви відчуваєте, що вже пора, от щось таке всередині йокає, послухайте себе і приходьте. Пишіть Ліла в коментарях або мені в Директ, і я вам надішлю умови участі. Місць на гру всього 5, група дуже обмежена, щоб це була ефективна робота, тому робіть крок саме зараз, поки ви ще не передумали. Дякую всім за увагу і до зустрічі в наступному.